Вітаю всіх! У мене не вийшло нормальне відео з прогнозом на січень, бо хитався штатив, відволікалася, я його видалю. На лютий не робила прогноз, бо захворіла. Що по нинішньому стану ми маємо? В моїх прогнозах по Трампу була десятка мечів. Це карта краху. Ми бачимо, що Трамп таки йде впевнено до цієї карти. В Америці вже мітинги проти його діяльності. Подивимося, коли він здується. Тепер прогноз на березень по Україні. Подивимось стан на фронтах України в березні місяці. <clears throat> Так, в березні місяці на фронтах України. Дивимося, Курська область. Тут добрі карти. Курська область, буде все добре. Гарні новини. Дев'ятка пентаклів, суд, ієрофант. Гарні новини про Україну. Тепер схід. Донецька, Луганська область. Що ми маємо на сході в березні? Ну, ми тут бачимо наступи з обох сторін. Колісниця, двійка пентаклів, місяць. Наступи то з нашої сторони, то з ворожої сторони. І це буде цілий місяць, бо виходить карта місяць. Місяць. Може, тут іще якийсь місяць показує карта, якісь змови проти України з ворогів, зовнішніх, внутрішніх. Щось таке не дуже добре. Так, це у нас схід, ну і південь подивимося.
Там на півдні теж змови не дають нам визволяти Крим. Ой, дуже багато ворогів з обох сторін. Південь на березень. Тут кращі новини будуть. Дев'ятка пентаклів, трійка кубків, четвірка жезлів. Тут буде стан кращий. Ну, добре, хоч на півдні буде краще. Яке буде забезпечення армії в березні? Подивимося. <clears throat> Забезпечення армії в березні. Армію має забезпечувати Верховний головнокомандувач і міністр оборони. Ну, добре ще буде на березень забезпечення. Король пентаклів, четвірка жезлів, стабільне. Це, мабуть, буде нас забезпечувати Європа, тому що Америка поки що відмовилась. І це на місяць. На місяць, карта місяця. Ну, звісно, я й питаю на місяць. Чи буде в березні підписаний мир з ворогами України, де буде фактична капітуляція України? Отакий липовий мир, зрадницький мир. Бо Конституція не дозволяє таке підписувати з ворогами під час війни. Так. Так, ну тут буде, буде обман, будуть козні різні проти нас. Зі сторони Путіна, Трампа і інших наших ворогів, зовнішніх ворогів. Королева пентаклів, сімка мечів, Карта мир, карта наступу, лицар мечів, наступу ворога, дев'ятка пентаклів, обстріли, карта п'ятірка кубків, розчарування і карта трійка кубків. Щось буде нас радувати. Відступи ворога будуть, вісімка кубків. О, десь вони будуть відступати. Ну і ми будемо наступати на деяких містах, місцях. І шістка кубків може бути повернення наших деяких територій і повернення полонених. Оце що ми, що ми маємо на березень місяць. Значить, якісь будуть обмани, обмани. І навряд чи ми щось таке підпишемо добре. Хоч тут розчарування буде п'ятірка кубків, може якесь перемир'я і підпишемо, яке викличе розчарування. Хоч тут і відступ ворога є. Ну, таке. І добре, і недобре. Карти показують. І добре, і недобре. Якась спроба нас обхитрити буде в березні. А чи піддасться наша влада на ці хитрощі ворога? Чи піддасться? Зараз конкретніше спитаємо. Чи піддасться влада на хитрощі ворога? Ну, по картам виходить, що ні. Маг, справедливість і дев'ятка жезлів. Будемо захищатися. Не вийде, не вийде піддатися. Чи є Трамп щуром Путіна, завербованим ка де бе? Кажуть, що він завербований в шістнадцятому році спецслужбами нашого ворога. Чи є він щуром Путіна, Трамп?
Так, Путін тут королем кубків випав. Ну так, тут дурачок випав. Дурак. Нульова карта. От, четвірка мечів. Десь він був, десь його спіймали на чомусь. І є проти нього компромат. То можна сказати, що він має компромат. Він як щур Путіна, ось хоче обхитрити Україну, її боротьбу з ворогом. Ну, а Україна працює, і зараз Трамп буде повішений і суд. Повішений по справедливості Трамп. Тобто його оця вся щуряча діяльність вийде на нівець. І він так і є щуром Путіна. Щур не щур, а щось його, компромат якийсь є, і він його бентежить. Він перейшов на сторону Путіна зараз. Ну, подивимося, там ще республіканська в нього партія, кон- конгресмени, от, які республіканці, які стали проти нього, проти його цієї політики зовнішньої. Внутрішня політика їм подобається, а зовнішня ні. Зовніш... Проти зовнішньої вони критикують Трампа. Тепер обстріли неокупованих областей України. Обстріли в березні місяці. Ну, по одній карті покладу. Центральні області, північні, південні, західні.
І схід. Так. Західні будуть обстрілюватися чомусь, п'ятірка кубків, десятка пентаклів. Північні будуть обстрілюватися дуже, дуже небезпечно буде на півні... в північних областях: Київська, Чернігівська, Сумська, ну, трохи Харківська, вона як північна і східна. На двійка мечів. Теж карта така, що показує, можуть бути обстріли, посередні такі обстріли, двійка. В центральних областях буде тихіше і на сході теж. На сході буде фронт обстрілюватися, а міста трохи менше. Ну, там уже сход, що там той сход? Він уже майже весь захоплений ворогом, той схід. Які там уже... Так, тепер наступне запитання. Чи буде викриття внутрішніх, внутрішнього ворога України в березні? Подальше викриття внутрішніх ворогів України. Чи буде вестися далі в березні? Сила, дев'ятка пентаклів, колісниця. Так, наступ на внутрішніх ворогів буде. Сила, причому такий дуже міцний наступ. Будемо дізнаватися багато чого цікавого про внутрішнього ворога, про його зради, про його діяльність.